Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми в лісах Сокирянщини і покажемо вам дещо цікаве. Часи Козаччини, 15-18 століття, Північна Бессарабія, українська етнічна земля. Перед вами старі козацькі хрести. Старенькі козацькі хрести, бачите, автентичний козацький хрест. 1, 2, 3. Козацька гарда з козацької шаблі. Козацька гарда. Колт. Прикраса. Жіноча прикраса. Часів Козаччини. Колт. Носили на вухах, бачите? Це хрести більш сучасні, 19-20 століття. А от на цій штучці є надписи. Досить цікава така річ.
Від ножа.
Да, є надписи. Це від холодної зброї залишок. Від ножа. Є надписи, досить цікаві надписи і візерунок, якщо ви побачите. Ну і куля від козацького міномета. Маленька міна від козацького міномета. Подивіться. Справжня міна. Маленького калібру. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.